Як бачите, робота над ГАЗ-69 не стоїть на місці, а поступово йде вперед. За сьогодні я встиг очистити раму від іржі і навіть зачистив її по краях. Потроху готую авто до кузовного ремонту. Роботи доволі багато, проте я певен, що можна справитися з цим. За весь час із авто я вичистив близько 5 кілограмів іржі. На цьому все. До зустрічі в нових відео. Вони будуть скоро.